Четвер, тринадцяте червня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Дев'ять людей загинули, ще понад тридцять отримали поранення. Кривий Ріг оговтується від вчорашньої російської ракетної атаки. Наш репортаж із місця подій вже згодом.
Можно слово сказать хорошее на них. Лени, все.
Мільйони гривень намагались привласнити на ремонті шкільних укриттів. Гучний корупційний скандал у Кривому Розі. Родина диких фазанів оселилася у ботанічному саду. Пернаті допомагають працівникам боротися зі шкідниками.
Це ми намагаємося в густих хащах знайти маленьких курчат разом з мамкою. Вони саме тут ховаються.
Російський удар по житловому сектору забрав життя дев'ятьох людей, ще понад тридцять поранених. На місці атаки місцеві досі розгрібають завали, а квартири будинку, що опинився в епіцентрі вибуху, геть потрощені. Що розповідають люди та в якому стані постраждалі? З Кривого Рогу репортаж Марка Ручки.
Десятки людей розгрібають завали. З-під бетонних плит дістають людей. Зруйновані будівлі, жертви та поранені. В день дванадцятого червня окупанти ракетою атакували Кривий Ріг. Цей житловий будинок опинився в епіцентрі удару. Тут понівечені чи не усі квартири, вибиті шибки, повалені стелі і стіни. Люди від учора розгрібають груди каміння у своїх оселях.
Ну, людям жить негде. Я, это мой кум, я забрал его домой к себе. Ему жить негде.
Місцеві шоковані наслідками, кажуть, квартири буквально завалені, а найстрашніше є загиблі та поранені люди.
Тот, кто арендует квартиру здесь, он был на этот момент в квартире, в момент взрыва, вместе со своей женой. А, Жена была в ванной, он был в комнате. Жена, соответственно, принимала ванну. Тут прозвучал вот этот взрыв. И ей осколки попали в лицо, она сейчас в клинике.
Очевидці кажуть, вибух прогримів раптово, не встигли навіть зреагувати.
Не поранений, не злякався, не вспів. Так що. А в, ко- в квартирі були. Вікна, двері, потолок.
Це остання світлина місцевого велобайкера Артура. Чоловік загинув внаслідок російського обстрілу. А це скриншоти з повідомленнями його мами зі сподіваннями, що її син живий.
Через підступний і жорстокий удар загинуло дев'ять людей, тридцять дві людини зазнали поранень. У місцеву лікарню доставили дванадцять постраждалих, з них троє лишаються у важкому стані.
Дуже, дуже тяжкі, це міновибухові, міновзривні, оскольчаті поранення, множені в декількох ділянках тіла.
Місцеві ще точно не швидко оговтаються від пережитого, утім, кажуть, росіяни аж ніяк не здивували своїм черговим підступним ударом.
Ну что, можно слово сказать хорошее на них. Олени, пи***, все.
чотирнадцяте червня ж у місті оголошено днем трауру. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Двоє постраждалих дітей у Новомосковську. Окупанти атакували місто, виникла пожежа. Пошкоджені дев'ять житлових будинків. У трирічної дитини вибухова травма, вона у лікарні в стані середньої тяжкості. Ще в однієї дванадцятирічної дівчинки гостра реакція на стрес. На півдні в окупантів мінус п'ять човнів за день, повідомили у військово-морських силах. Додали, що зазвичай мінусуються максимум два катери, але цього разу їх суттєво більше. А на Київщині і досі приборкують вогонь на промисловому підприємстві. Працюють майже триста рятувальників та купа техніки, в тому числі чотири пожежні потяги. Вчора росіяни атакували столицю ракетами та дронами. Уламок збитого снаряду упав просто на промисловий об'єкт. Натомість наші сили вперше в історії війни розтрощили новітню цифрову радіорелейну станцію зв'язку ворога. Вона призначена, щоб підвищувати ефективність роботи між командним пунктом та підрозділами окупантів. Розганяли фейки Кремля. У Дніпрі ес бе у викрила ботоферму, яка допомагала поширювати російську пропаганду в Україні. Організатор – тридцятирічний місцевий, який зареєстрував майже п'ятнадцять тисяч фіктивних сторінок у соцмережах. Щодня фігурант реєстрував сто п'ятдесят фейків. Створені акаунти продавав спецслужбам ер еф у Даркнеті. Ділка затримали та повідомили йому про підозру. Розкрадали мільйони гривень. У Кривому Розі правоохоронці викрили злочинну схему, де місцеві чиновники заробляли на ремонтах шкільних укриттів. Освітяни та підрядники нагріли руки на вісімнадцятьох навчальних закладах. Ми відвідали одну зі спортивних шкіл, яка фігурує у справі. Докладніше Тетяна Заєць.
Так гучно правоохоронці заходять у гості до організаторів однієї з масштабних схем розкрадання бюджетних коштів. Більше мільйона гривень на ремонті укриття в спортивній школі номер п'ять намагалися заробити освітяни. Керівниця та бухгалтер відділу освіти однієї з райрад Кривого Рогу, директор школи та підрядники.
Задля заволодіння бюджетними коштами фігуранти внесли неправдиві відомості до офіційних документів щодо вартості будівельних матеріалів.
Усіх шістьох учасників схеми встановили. Їм інкримінують одразу дві статті Кримінального кодексу.
Повідомлення про підозру вчинено в особливо великих розмірах та вчинено організованою групою. І за частиною третьою статті двадцять сьомої, частини третьої статті двадцять восьмої, частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України.
На час слідства усі відправилися за ґрати. Однак за півмільйона застави кожен з фігурантів може вийти із СІЗО. Якщо ж провину ділків доведуть за ґратами, вони можуть провести від семи до дванадцяти років.
Такі випадки досить часто трапляються, можна ознайомитися з єдиним реєстром.
Юристи кажуть, окрім Кривого Рогу, з початку війни такі випадки зафіксовані ще у Києві, Запоріжжі та Дніпрі. І всі вони пов'язані із використанням службового становища посадовцями. А під час війни сам факт розкрадання державного майна має стовідсоткові шанси закінчитися обвинувальним вироком суду.
Як правило, такі схеми розкрадання, вони базуються на тому, що фактично або роботи не проводяться, або проводяться із значним завищенням кошторисних заходів, під час яких використовується або менша кількість будівельних матеріалів, або завищена ціна цих матеріалів. І експерти-будівельники шляхом проведення інженерно-технічної експертизи ці всі речі досить легко встановлюють.
Ось це є та сама дитячо-юнацька спортивна школа номер п'ять міста Кривого Рогу, одна з не менше двадцяти, яка потрапила у корупційний скандал, де місцеві чиновники та, до речі, викладачі нагріли руки на ремонті шкільного укриття. І дуже хотілося б побачити, в якому зараз воно стані і чи можна там перебувати під час повітряних тривог.
У нас немає укриття в закладі.
Немає взагалі. А де у вас під час ось зараз, здається, повітряна тривога? Де ви ховаєте дітей?
Ми йдемо в сорок п'яту школу рядом, в гімназію і Палац культури Тернівський.
А як немає, він же має бути? Чи взагалі?
У нас немає, у нас немає взагалі навіть підвалу, в принципі.
Укриття немає, гроші на його облаштування, як виявилося, виділяли. Однак місцеві про це й гадки не мають. Під час?
Дівчата ходять в Д К. Ну, зараз вже ж тривога закінчилась, то вони пішли вже займатися.
Да.
Біля спортшколи, сидячи на лавках, мами Вікторія та Альона чекають своїх майбутніх чемпіонів. Під час повітряної тривоги жінки спокійно теревенять на подвір'ї, говорять, немає сенсу десь ховатися.
Уже попривыкали просто. Раньше бегали, да, с детьми бегали, в школе бегали, везде бегали, а сейчас уже ну, нет смысла просто.
Ну, чому немає сенсу?
Бегать. Ну, потому что там, там накрыто тоже.
Тим часом діти у разі небезпеки ховаються або у сусідній школі, або у районному палаці культури. Бігти туди недалеко, додають юні гімнастки.
Нам кажуть, швидко збиратися і йти або в коридор. Якщо щось прям ну, дуже таке летить, то ми туди йдемо. Три хвилини, мабуть.
Ти, ти добігаєш за, за три хвилини, бігом в укриття?
Всі. Так. Там є парти, столи, там на всіх вистачає місця.
Ми прилаштували укриття так до, вірніше, підвальне приміщення до найпростішого укриття.
Ви прилаштували? А це саме директорка сусіднього навчального закладу демонструє, як на початку війни переобладнали підвальне приміщення. Тут вбудували санвузол, розмістили технічну та питну воду, а також парти для занять. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року у Кривому Розі урочисто відзвітували про більше ніж двісті укриттів, створених у навчальних закладах. А відповідати на незручні запитання з приводу завищеної вартості будматеріалів під час ремонтних робіт у низці шкільних укриттів не схотіли. Яка зараз ситуація із укриттями у навчальних закладах, які фігурують у кримінальному провадженні? Протягом минулого тижня ми намагалися з'ясувати і зв'язатися із представниками місцевої влади та представниками прес-служби, але розмови не вийшло. Саме тому ми приїхали у Кривий Ріг, аби передати наш офіційний запит. Вільно зайти у приміщення міської ради неможливо. По периметру чергують нацгвардійці. Аби передати запит, ми чекали, доки до нас спуститься їхній голова. Да, доброго дня. Ми можемо погукати там представника прес-служби? Ми хочемо передати офіційний запит. одинадцятий телеканал. Потім запит таки зареєстрували в канцелярії. Скажіть, будь ласка, в які терміни ми можемо отримати цей відеокоментар?
Ну, інформаційний запит до п'яти днів.
Розглядається, так?
З вами, я думаю, що зв'яжуться.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Виконали дев'яносто відсотків роботи. Комунальники завершують демонтаж секції будинку номер сто вісімнадцять на Перемозі. Нагадаємо, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього в нього влучила російська ракета. Та атака забрала сорок шість життів та вщент зруйнувала два під'їзди. На сьогодні розібрали всі дев'ять поверхів пошкодженої частини багатоповерхівки. Залишилося демонтувати тільки фундамент. Ці роботи завершать до кінця серпня.
Уже там наступного тижня буде проводитись демонтаж крана, та мешканці, ті, які були відселені, зможуть з першого липня повертатися до своїх осель. Самі важкі роботи, які тут були, це демонтаж плит, які були, виходили наружу. Тому підрядник підійшов до цього процесу дуже відповідально і тому дуже якісно виконав дані роботи.
Зміни через ремонт колій. Низка трамваїв Дніпра від п'ятнадцятого червня рухатиметься іншими маршрутами. Колії ремонтуватимуть на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери. Роботи проводитимуть у кілька етапів, а відновити рух транспорту обіцяють до восьмого липня. Зміни руху на екрані. Крім того, для автомобілістів перекриють рух через перехрестя по проспекту Лесі Українки в напрямку Робочої та від вулиці Степана Бандери в бік проспекту Яворницького. Автомобілісти зможуть об'їхати місце виконання робіт прилеглими вулицями. Їх труять газом, атакують дронами, гатять з артилерії. Та Зе Ес У тримають стрій. Не опускають руки захисники і попри те, що відбувається у тилу. Знімальна група одинадцятого каналу зустрілася із військовослужбовцем, який приїхав з фронту на кілька днів. Чим обурений вояк і про що мріє, дивіться далі.
Якісь яди кидали. Нічим вони не брезгують, нема у них ніяких законів війни. Таке чувство, що вони не закінчуються. Ну ми їх давимо.
Командир відділення зенітно-ракетного взводу Віталій Галатюк запевняє, Збройні сили України тримають стрій. Водночас чоловік обурений тим, що відбувається у тилу.
А хлопці на фронті пооставались ті, яким нужна ця держава. Сім'ї свої хочуть, щоб тут були. А головне, щоб тил тримав, щоб нас підтримували, а не з цими ухилянтами, яких рекламують тепер.
Віталій працював на Нікопольському ремонтному заводі. Це частина машинобудівного комплексу «Інтерпайп». Робив запчастини на металообробному станку. Із перших днів служби роботодавець підтримував його, як і інших своїх працівників у лавах Збройних сил України.
Інтерпайп взагалі, тому що все, що на мені надіте, це від корпорації. Тому що багато, вони дуже допомагають всім, грубо говоря, вплоть, що попросиш, те і намагаються дістати, прислати.
Координаторки компанії на зв'язку із кожним бійцем. Під кожного військового формують індивідуальний набір допомоги, який залежить від бойових завдань. Віталію, окрім іншого, передали пікап.
На фронті такі потрібні машини, тому що в неї ще й привод на всі чотири колеса, і Б К підвозити, і ранених евакуювати. Може, ще й кулемет поставимо. Ресори добрі, я думаю, кілограм на вісімсот до тони, блін, вона потягне. Цвіт ми її поміняємо, вона буде у нас зелена.
Наші партнери шукають ці автівки у Європі. Після того, як техніка вже приїхала до України, ми обов'язково перевіряємо технічний стан, готуємо до фронту і відправляємо хлопцям. Наразі компанія «Інтерпайп» передала близько ста п'ятдесяти автівок. Це як пікапи, так і джипи, так і різна важка техніка.
На фронті щодня дивишся смерті в очі, розповідає Віталій. Із приємного, коли побратими повертаються із бою живими, і думки про рідних, за якими сумуєш.
Обійняти дочку свою. І все. І зараз я мрію поїхати до своєї доньки.
От, бо я вже місяця три її не бачив, а їй чотири роки. Самі моменти інтересні.
У Дніпрі військовослужбовець, якого відпустили з частини забрати машину, і не сподівався побачити рідню. Сюрприз організували колеги.
А как?
Я тебе подарочки приготовила. Там тебе много сердечков.
Дітям бракує батька, а молодша постійно гукає тата, розповідає дружина захисника.
Ребенок, вот вы же видите, она папа, папа, постоянно у нас папа, папа. А когда папа приедет, вот это было у нас тяжело. Говорим, что папа на работе, папа далеко. Как бы, ну, что мы живем в такой же тоже обстановке, у нас постоянно прилетает.
У різних підрозділах Збройних сил України воюють дев'ятсот п'ятдесят три працівника компанії «Інтерпайп». Кожен боєць отримує адресну допомогу, конкретну амуніцію і техніку, якої потребує прямо зараз. За необхідності медичний, юридичний та психологічний супровід. Євген Коптєв, Сергій Гончар, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Родина диких фазанів оселилася у ботанічному саду Дніпровського національного університету. Там у пернатих народились тринадцятеро пташенят. Фазани почувають себе як удома, хазяйнують та допомагають працівникам ботсаду боротися зі шкідниками. Знімальна група одинадцятого розшукала нових жильців.
Мій помічник в господарській частині косив мотокосою, і з-під носу буквально вискочила фазаниха.
Так згадує день, коли дізнався про нових жильців, директор ботсаду Анатолій Кабар. Каже, родина диких фазанів оселилася тут буквально декілька тижнів тому.
Це ось у нас місце, там, де було фазаняче гніздо, кубло, відповідно, вони зробили невеличке кубельце, вона відклала тут тринадцять яєчок, відповідно, і висиджувала їх.
А згодом на світ з'явились маленькі фазанята.
Вона реально досиділа їх, вивела, десь буквально через півтори неділі ми вже підійшли, побачили, як вже на ній курчата ті купчаться. Вони дві доби, виявляється, виводяться.
Втім, вижили не всі пташенята. В природі на них полюють пернаті хижаки, лисиці та навіть коти й собаки. Тож, коли за декілька днів після народження пташенят мати вивела їх на прогулянку, для малечі ця пригода виявилась фатальною.
Ось тут лежала курочка, сиділа курочка, і біля неї пташенята. Вони в нас прямували, скоріше всього, мимо цих годівничок і в тому напрямку. І там я побачив самку, власне, курку і курчат, яких обсіли ворони. І, на жаль, із тринадцяти курчат залишилося ті сім.
Директор ботсаду показує, якими крихітками були фазанята, коли вперше їх побачив.
Це ось я приносив курчат, фазанчика, відповідно, із-під мати злякалася, побігла в паркову частину, а це ось вони, ось вони, бачите, які. Манюнькі, дуже-дуже малесенькі курчата, схожі на звичайних курчат курячих, да, але такі зовсім-зовсім мініатюрні.
У ботсаду припускають, сюди родина прийшла з балки, що неподалік. Облюбувати цю місцину могли з декількох причин.
В ботсаді порівняно буває небагато відвідувачів, перший момент. Другий момент, там є ті рослини, які можуть бути кормовими. Це другий момент. Все-таки в ботсаду непогана дуже колекція, в тому числі і плодово-ягідних культур і так далі. І по-третє, там доволі густий підлісок місцями, в якому можна влаштувати гніздо.
Нові гості ботсаду найбільш активні на світанку та вже після закриття території для відвідувачів. Саме тому вдень родину фазанів дуже важко знайти. А найулюбленішим місцем для схованок у родини фазанів слугують саме висока трава та густі кущі. Завдяки своєму строкатому пірінню так вони зливаються з навколишнім середовищем. Це ми намагаємося в густих хащах знайти маленьких курчат разом з мамкою. Вони саме тут ховаються подалі від людських очей, щоб їх ніхто не турбував. І шукають тут собі їжу. І вже за кілька хвилин чуємо, як малеча гукає свою маму. Такому сусідству працівники ботанічного саду навіть раді, бо пернаті допомагають боротися з комахами та шкідниками. Та птахів не підгодовують, аби ті вчились полювати самостійно.
Переважну частину їх раціону складають все-таки корми рослинного походження. Це вегетативні частини рослин, особливо ті, що молоді, які мають там багато корисних речовин. Крім того, само собою, різноманітні плоди, насіння, ягоди і так далі, і тому подібне, це все споживається. Ну і крім того, фазан абсолютно не гребує різноманітними комахами, молюсками, різноманітними червами.
Для нових жильців на території ботсаду облаштували напувалки.
Це ось у нас така поїлка для птахів. Бачите, дощова вода зібралася, якщо дощової води, то підливаємо власне. І завдяки цьому, власне, птахи, птахи вони завжди збираються там, де є вода.
Фахівці припускають, що фазани можуть покинути ботсад та перейти в більш глухі місця подалі від людей.
В парку більше людей. І, скоріш за все, фазанята потім, як стануть поступово самостійними десь там за півроку, вони просто розбредуться хто куди. А цілком імовірно, що фазан загніздиться і на наступний рік.
Та поки пташки тут, відвідувачам ботсаду нагадують, їх не можна годувати хлібом та солоною їжею. Адже це шкодить здоров'ю пернатих. Від неправильного харчування вони можуть навіть загинути. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять дев'ять градусів тепла, вночі плюс вісімнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.